Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Першою та Другою світовими війнами. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Щоб зрозуміти різницю між Першою світовою війною та Другою світовою війною, потрібно звертати увагу на деталі кожної війни. Перша світова війна та Друга світова війна були двома великими війнами, які відбулися у різні періоди. Однак вони торкнулися більшої частини світу. Звідси і назва «Світова війна». Друга світова війна виникла нещодавно, і вона була ще жорсткішою з двох. Друга світова війна закінчилася вторгненням союзних військ до Німеччини, а також тим, що Америка скинула ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі в Японії. Кінець Другої світової війни ознаменував початок холодної війни між Америкою та С Р С Р. Перша світова війна проходила між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим та тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роками. Перша світова війна велася протягом чотирьох років. Вбивство ерцгерцога Австрії Френсіса Фердинанда у червні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, як вважають, спровокувало Першу світову війну. Перша світова війна велася між країнами головним чином з метою придбання колоній чи територій та, звичайно ж, ресурсів. Цікаво відзначити, що Перша світова війна відома під іншими іменами, такими як Кайзерівська війна, Велика війна та Війна націй. Дві залучені сторони були відомі як центральні держави та союзні держави. У центральні держави входили Німеччина, Австрія, Угорщина та Туреччина. В союзні держави входили Великобританія, Росія, Франція, Італія, Японія та С Ш А у Першій світовій війні. Наступною нашою увагою будуть методи ведення війни, що застосовувалися у Першій світовій війні. Перша світова війна велася з траншей і вміло підтримувалася артилерією та кулеметами. Також використовувалися отруйні гази та перші літаки. Підсумком Першої світової війни стала поразка Німецької, Російської та Австро-Угорської імперій. Вважається, що понад сто мільйонів людей загинули і понад двадцять один мільйон поранено в Першій світовій війні. Серед цих смертей були цивільні та військові. Друга світова війна відбулася між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим та тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками. Друга світова війна велася протягом шести років. Політична та економічна нестабільність у Німеччині Вважається основною причиною початку Другої світової війни. Це змусило Німеччину діяти дуже ірраціонально. Другу світову війну було описано військовими експертами як війна ідеологій. Фашизм і комунізм були двома основними ідеологіями, які стоять за початком Другої світової війни. Пізніше у гру вступив і нацизм. Сторони, які брали участь у Другій світовій війні, були відомі як осі та союзні держави. Німеччина, Японія та Італія були осьові сили у Другій світовій війні, і союзні держави були Великобританія, Франція, С Ш А, Китай та Радянський Союз. Бомбардування під час Другої світової війни. Коли доходить до методів ведення війни, ракети широко використовувалися під час Другої світової війни. Ядерна енергія, підводні човни та танки надмірно використовувалися у бойових діях. Результатом Другої світової війни стала перемога союзників над Німеччиною та Японією у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Вважається, що у Другій світовій війні загинуло понад п'ятдесят п'ять мільйонів людей. Серед цих смертей були цивільні та військові. В чому ж різниця між Першою і Другою світовими війнами? Перша світова війна проводилася між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим та тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роками, а Друга світова війна між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим та тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками. Перша світова війна велася протягом чотирьох років, тоді як Друга світова війна велася протягом шести років. Вбивство ерцгерцога Австрії Франциска Фердинанда в червні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, як вважають, започаткувало Першу світову війну. З іншого боку, політична та економічна нестабільність у Німеччині вважається основною причиною початку Другої світової війни. Перша світова війна велася між країнами в основному з метою придбання колоній та територій та, звичайно ж, ресурсів. Натомість Друга світова війна велася як війна ідеологій. У цей час ідеологіями вважалися фашизм, комунізм і нацизм. Вважається, що понад сто мільйонів людей загинуло і понад двадцять один мільйон було поранено у Першій світовій війні. Вважається, що понад п'ятдесят п'ять мільйонів загинули під час Другої світової війни. Серед цих смертей були цивільні та військові. Існували деякі відмінності в методах ведення війни, що застосовувалися у двох світових війнах. У Першій світовій війні були дві сторони – центральні держави – Німеччина, Австрія, Угорщина та Туреччина, та союзні держави – Великобританія, Росія, Франція, Італія, Японія та Сполучені Штати Америки. В той час як двома сторонами, залученими до Другої світової війни, були держави осі, тобто Німеччина, Японія та Італія, а союзними державами були Великобританія, Франція, С Ш А, Китай та Радянський Союз. Результатом Першої світової війни стала поразка Німецької, Російської та Австро-Угорської імперій, тоді як результатом Другої світової війни стала перемога союзників над Німеччиною та Японією у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!